Добрий вечір. <clears throat> Сьогодні будемо говорити про такий знак Терези для дітей. Дітки. Терези дітки, вони народжуються вже, скажімо так, природна інтелігенція. От. Вони разом з раками, це рак теж такий вроджений інтелігент. А терези, вони просто інтелектуальний ще вроджений інтелігент. Дуже гарненькі з дитинства. Взагалі, ті, хто народився в Терезах, коли сонце було в Терезах, вони дуже гарні собою. Як чоловіки потім стають хлопчики, так і дівчатка і стають дорослими. Тобто один із таких факторів – це гарна зовнішність. Ну, по-перше, Терези вони гармонійні. І тому дітки, вони, як правило, всі гармонійні, вони не люблять конфліктів. Ви так от коли-небудь придивіться, як вони реагують на сварку в сім'ї. Розумієте, вони перелякані. Вони чекають, чим же це все закінчиться. Вони реагують на кожний шум, на голос, такий, знаєте, голос, такий підвищений голос, на конфліктну ситуацію, тому що для них гармонія – це їхнє щастя. От. І тому вони травмуються із-за цього. Навіть коли виростають, вже стають дорослими, терези вони намагаються будь-яку конфліктну ситуацію розрядити гармонійно. Вони рідко йдуть на конфлікт, тільки коли вже достали, як кажуть, зараз модне слово достали. От, тоді вже вони можуть різко, різко дійсно себе повести. У них ця інтелігентність вроджена додає таку проблему, коли, ну ми так, наприклад, часто прирівнюємо, що коли гармонійному, да, сонце гармонійне, терезам наступають на ногу, вони кажуть, пробачте. Оце синдром інтелігента. Часто їх вважають боязливими, часто бувають, ну, не поважають. Чому? Тому що вони уступчиві. Вони заради конфлікту, щоб не було конфліктності, тобто гармонії, йдуть на поступки. І за це, врешті-решт, їх так в кут заганяють, що вони після цього можуть дуже різко виступити. От.
Такі діти не люблять голосну музику, брутальну таку поведінку, не люблять лихослів'я. Отаке, знаєте, от, для них це чуже. Навіть доросла людина дуже рідко лихословить. Оце мат від неї дуже рідко можна тільки в крайностях почути. Вони люблять справедливість. Ну, повітряні знаки взагалі вважають, що справедливість це дуже важливо, а терези тим більше. От. Якщо крім Сонця там ще, наприклад, там Меркурій, ще якась планета, такі діти мріють стати юристами, суддями. От. Для них це дуже важливо. Вони ж, терези, це як би скажемо, чия сторона, вони хочуть гармонійно, щоб ці терези не коливалися. І от вони коливаються, коливаються, поки не зупиняться. От о чому річ. Тому будь-яку серйозну задачу вони дуже довго вирішують. Дуже довго. Вони не впевнені зразу зробити перший крок. Тому що вони сумніваються, а правильно, неправильно, а буде, а не буде. Ну, в таких випадках просто вони залежать від партнерів, партнерства, підказку. Перший крок їм дуже важко зробити. Тому їх треба привчати, мається на увазі в невідомій ситуації. Не то, що там протоптана стежка. Там вони себе певно ведуть. А якась нова задача, невпевненість зразу з'являється робити так, не так, коливаються, да, терези коливаються. Значить, їх треба привчати. По-перше, довго не сумніватися, а рішучі кроки, і не боятися робити перший крок рішучий. Тобто треба привчати їх до рішучості. Але якщо вони сумніваються, як привчити до цієї рішучості, значить, треба їх привчити, щоб навіть в дорослому, от, наприклад, стані, от, щоб вони просто вголос не мучились в думках, а вголос задали питання будь-кому, та хоч бомжу, та хоч і будь-якій людині. Хоч кому. Задали те питання, яке їх мучить. Вони довго не можуть його вирішити. Скажімо, їхати, не їхати, там, брати, не брати, вирішувати, не вирішувати. Вони весь час мучаються. Знаєте, <laughs> дівчатка теж сумніваються, особливо коли виростає вже дівчина, знаєте, їхати кудись в відпустку там. Це для неї проблема, вона не може зібратися, тому що брати три плаття, сукні, чи брати дві, чи брати костюм, чи не брати. І от, <laughs> знаєте, от просто до кінця сумнів. Ще в дорозі їде і думає, а чи я все то, що треба, взяла, чи не взяла. От о чому. Значить, треба просто задати питання будь-кому. Про цілі анекдоти складаю, да? Та бери все. <laughs> От.
Значить, треба оголошувати голос це запитання. Тоді прийде відповідь. Тоді буде приходити відповідь. Запитати будь-кого, відповідь вже готова, просто індивідуум сумнівається. Робити, не робити, брати, не брати і так далі. От. Вирішувати, не вирішувати. Тобто вони залежать від партнерства і допомоги. І залежно від того, поражене сонце чи не поражене, так у них буде і партнерство складатися. Будуть вони страждати від того, що партнери будуть підводити, якщо дисгармонійне сонце негативними аспектами побите. От, страждати. Чи будуть у них партнери, ну, скажімо так, гармонійні, нормальні, якщо сонце не поражено. Ось що річ. А взагалі вони дуже приємні. Вони завжди дуже такі гармонійні, дуже привітливі терези. Ну, якщо вони не пошкоджені, якщо сонце не пошкоджене негативними аспектами, тоді у них може з'являтися, там, скажімо, негативні деякі риси. Знаєте, судити, пересуджувати, от, проблеми складати там іншим людям. Вічно, вічно вони, от, наприклад, після деяких сумнівів можуть провести свою агресивну позицію. От, ви не думаєте, що терези, вони такі от дуже гармонійні. Поражені негативними аспектами терези, вони будуть, знаєте, можуть бути надзвичайно жорстокими і жорсткими. От. Вони можуть йти ва-банк, коли вже вирішили. Їх взагалі дуже важко зупинити. Вони можуть грати на, ну, скажімо, на почуттях. Да, вони самі будуть, ну, дратуватися з-за того, що не так гармонійно, як вони бачать. А тому реакція поражених терезів може бути неадекватною, навіть не гармонійною, як ми кажемо. От, вони можуть бути жорсткими, жорстокими, цілеспрямованими, але їм постійно потрібна підтримка. От у чому річ. Їхня зовнішня краса взагалі дає їм можливості маніпулювати. І тому дітки маленькі, вони, ну, мало того, що люблять гарно вбратися, вони дуже чітко відчувають, як можна маніпулювати батьками. Тому що їх особливо люблять. Ці терези, вони дуже такі гарненькі і такі приємні. Тому їх часто ласкають, їх часто навіть не наказують, там, не карають там за якісь провини. І тому вони з часом можуть вважати, що їм багато що дозволяється. Ну, правда, їх внутрішня інтелігенція не дає можливості їм це просто якби зловживати. Вони можуть зловживати ще в дитячому, а вже коли виростають, тут вже з'являються зовсім інші ознаки внутрішньої інтелектуальної інтелігентності. От. І тому, якщо сонце гармонійне, тобто не поражене, тому що поражене сонце дає дуже багато негативних рис Терезам. От. Тому тут важко тоді просто визнати, що це Терези навіть іноді. От, при негативних аспектах. При позитивних це дуже красива, гармонійна, інтелігентна людина, інтелектуальна і мистецтво. Знаєте, дітки Терези, вони мистецтво з дитинства люблять. І найголовніше, вони не можуть і не бути геніями. Як правило, вони геніями там не стають, там, скажімо, в мистецтві. Але вони дуже чітко відчувають фальшиві ноти, погані картини і дуже можуть бути серйозними критиками того, чого, ну, наприклад, інша людина не побачить. У них є оце відчуття, глибоке відчуття правдивості, правильності і такту, як правило, у них такт. От. Вони дипломатичні, вони взагалі вроджені дипломати, між іншим. Навіть в дитинстві будете відчувати, що вони дипломати. Якщо вони хочуть задати питання, от вони так задають питання, щоб не образити. От. Ну, дуже, скажімо, цікаво спостерігати за ними. Вони намагаються бути гарненькими у всьому. Коли виростають, вони дійсно дуже серйозні критики. Причому критики не просто критиканство, скажімо, як Скорпіон, там, наприклад, або, наприклад, там Діва бачить деталі, і вона може це все по деталям розкласти кого хоч на лопатки. Ну, при пораженому особливо сонці в Діві. А Терези ні, вони критикують. Це критика називається написати правду. Тобто критичну статтю, грубо кажучи, образно кажучи. І вони точно відчувають музику, такт, мистецтво і так далі. Іншу людину, поведінку, намагаються, між іншим, об'єктивно судити. Об'єктивно підкреслюю. Вони обов'язково одну і іншу сторону проаналізують. Вони не роблять поспішних висновків. Це тільки якщо Ліліт туди попадає.
скажімо, в Терези, то тоді там можуть бути деякі проблеми. Ну, скажімо, наговори, неправильне судження і так далі. За це розплата буде. Але при гармонійному сонці вони завжди чесно судять. От у чому річ. При дисгармонійному сонці можуть нечесно поступати. Хоча люблять правду, але можуть піти, як кажуть, ну, крива поплутана, як кажуть. От тому тут треба дуже чітко відчувати. А взагалі це дуже красивий, гармонійний і приємний знак. І дітки, і дорослі, вони поступово стають, ну, дорослі можуть перерождатися, але дітки це чудові, чудові дітки. Далі буде.